Бахмутський район знаходиться безпосередньо близько до лінії розмежування, питання захисту цих кордонів стоїть особливо гостро. Активісти цивільного корпусу «Азов» та активісти правого сектору закликають депутатів Бахмутської районної ради визнати Р Ф країною-агресором, а так звані Л Д Н Р терористичними організаціями. Дане прохання – це не менш особиста, не наша особиста примха. Ще в липні місяці дві тисячі чотирнадцятого року президент України закликав О О Н та інші міжнародні інститути визнати Л Д Н Р терористичними організаціями. А двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року Верховна Рада України прийняла постанову про звернення до О О Н і інших міжнародних інститутів і національних парламентів світу про визнання Р Ф країною-агресором. Ґрунтуючись на звернення президента України та постанові Верховної Ради, ще раз закликаємо депутатський корпус визнати Російську Федерацію країною-агресором, так зване Л Н Р і Д Н Р терористичними організаціями. Чому дана постанова не була прийнята на Бахмутською районною радою рані-, раніше? Питання. Адже офіційна підстава для подібного рішення прийнята вищим законодавчим органом влади ще на початку цього року. На даний момент таке рішення при-, прийняли вже вась-, вісімнадцять областей, більше двадцяти восьми міських виконавчих рад, в тому числі, в тому числі і Бахмутська міська рада, а також численні районні ради. Сподіваємося, що ви, як представники народу, усвідомлюєте важливість прийняття даного рішення, а також необхідність збереження єдності, цілісності та недоторканності нашої країни. Тому очікуємо від вас позитивне рішення питання, з яким ми звернулися до вас. Рішення ми пропонуємо. Прошу ознайомити.
Зачитайте, будь ласка, рішення.
Бахмутська районна рада. Рішення. У зв'язку з проведенням антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях, а також звернення президента України до О О Н про визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, усвідомлюючи необхідність єдності народу України у захисті суверенітету та її територіальної цілісності, припинення ескалації військового протистояння на сході України, районна рада вирішила: перше, визнати Російську Федерацію країною-агресором, а Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями. Друге, підтримати звернення президента України до О О Н про визнання терористичними організаціями Д Н Р та Л Н Р. Третє. Підтримати мирні ініціативи президента України щодо припинення військової агресії проти України. Четверте. Доручити секретарю Бахмутської районної ради Донецької області направити дане рішення президенту України, голові Верховної Ради України. Дякую.
У нас секретаря немає.
Не секретарю, а голові.
Все змінять, пожалуйста. Працював. Дякую.